Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для тельців на червень 2024 року. Побачимо, що порадять карти у червні тельцям. Для тельців червень буде місяцем, коли вони будуть ділитися з іншими людьми своїми емоціями. Король чаш – це людина, яка є королем емоцій. Він здатен розрадити іншу людину, підставити своє плече тим, хто його потребує. Це людина, яка у бурхливому морі емоцій, яке символізує ця вода навколо нього, він сидить на стабільному плоту, він ніби пливе по цьому морю емоцій, і отже тельці у червні будуть захоплені якимись новими емоційними переживаннями. Це може бути нова дружба, нове кохання, нові хобі, загалом якісь нові емоційні ідеї. Можливо, вас захопить якась книжка, ну щось те, що буде вас викликати дуже хороші, позитивні, продуктивні емоції. І з іншого боку, цей король каже про те, що якщо у вас в червні будуть люди, які ви будете бачити, що вони потребують вашої допомоги, не соромтеся запросити їх до себе, подзвонити, поговорити. Всі ті люди, які потребують вашої допомоги, якщо ви їм саме емоційно допоможете, от цей король, він саме може надати емоційну, таку зрілу емоційну підтримку. Якщо ви цим людям допоможете у червні, це вам воздасться сторицею, це може бути просто новим етапом ваших стосунків з цією людиною. І ось бачимо карту, яка говорить про те, що прямо гора з пліч. Дійсно, червень для вас буде місяцем, в якому всі негативні емоції у вас просто вас покинуть, або ж завдяки вашій допомозі покинуть тих людей, яким ви емоційно допоможете. Десятка – це карта завершення. І як тут бачимо, ця фігура, вона ці жезли просто вже не може нести. І разом з тим ці жезли, якщо подивитися за загальною поставою цієї людини, таке враження, що вони не важать стільки, як вони виглядають. Таке враження, що це надуті повітряні кульки. Тобто це щось таке зовсім надумане. Тобто ця карта говорить про те, що забагато, коли ти береш на себе забагато всього, ти сам відповідаєш за цю ситуацію. Ти набрав всі ці жезли на себе, цей тягар, і ти можеш його абсолютно спокійно з себе зняти. І король емоцій, король чаш, який є королем емоцій, підказує нам, що всі жезли, по суті, вони є емоціями, і їх дуже просто із себе зняти. Отже, тельці у червні будуть по суті, займатися, найбільше перейматися емоційними якимись проблемами. Побачимо ще, що буде. Знову королева чаш, король чаш, королева чаш. Дійсно, от вони ніби ці два старші аркани, які один з такої позиції більш чоловічої енергетики, другий з позиції жіночої енергетики, але всі обидва вони кажуть про керування своїми емоціями. І ось вони ніби обрамляють оцю от перенапружену людину. І вони їй кажуть: не треба турбуватися, ситуація закінчилася, вона під твоїм контролем. Просто відпусти ці жезли. І насправді вони не такі важкі, вони можуть бути як повітряні кульки, полетять догори, і ти будеш дивуватись, навіщо ти настільки ними переймався. Отже, якась напружена емоційна ситуація, якщо вона у вас, вона розв'яжеться завдяки, по-перше, вашому підходу до неї. Карти радять максимально зріло, емоційно оцінити себе і відпустити ті емоції, які ви бачите, що вони деструктивні, і ви, по суті, самі себе накручуєте. Також карти кажуть, оскільки це фігурні карти, придворні карти, це король і королева, також карти кажуть, що є як мінімум дві людини, на яких ви можете покластися. Це, швидше за все, чоловік і жінка, бо це репрезентації чоловічого і жіночого такого зрілого емоційного начала. А також, якщо у вашому оточенні є люди, які переживають отаку скрутну ситуацію, то карти кажуть, що ви можете їм допомогти, і вони вам будуть дуже вдячні, і це буде початком нового етапу ваших стосунків. Побачимо, що тельців ще чекає у червні. Певна ремінісценція цієї карти із десяткою. Тобто вісьмірка мечів – це, знову ж таки, про скованість, про скутість, про те, що, по суті, ця людина, вона, знову ж таки, дуже сильно обтяжена обставинами, але, може, навіть не стільки обставинами, як думками, тому що мечі – це думки. Отже, по суті, у нас є карта зрілого емоційного підходу, обтяження, яке, по суті, людина сама наклала на себе. Зрілого емоційного підходу, обтяження, думки, які людина сама себе ними ніби оповела, як павутиною. Отже, карти чітко кажуть, що всі проблеми, які от просто вам не дають спати, ви вважаєте, що вони вас дуже сильно сковують, що вони не дають вам рухатися вперед, що це от прямо основна проблема, яку зараз треба вирішити, а ви ніяк не можете вирішити. Карти кажуть, що її можна вирішити тельцям у червні завдяки зрілому емоційному підходу, можливо, походу до психолога, тому що ще от особливо король чаш, це також людина, яка може професійно допомогти впоратися зі своїми емоціями.
І другий аспект цих карт – це те, якщо люди є біля вас поруч, які ви могли б, от у вас асоціюються, що вони зараз у такому стані або у такому стані. Тут ви можете їм допомогти або допомогти особисто своєю просто компанією, добрим словом, запросити їх до себе, може на вихідні, може кудись їх відвести в приємне місце, або цим людям порадьте звернутися за професійною психологічною допомогою. І, в принципі, червень для тельців буде місяцем, в якому є шанс дуже продуктивно, саме завдяки внутрішнім емоційним ресурсам, вирішити свої емоційні проблеми і допомогти іншим людям, які страждають, можливо, від депресії, від якогось емоційного такого нестабільного стану, допомогти їм вирішити ці проблеми, і ви будете дуже приємно здивовані, наскільки ви можете допомогти іншим людям, і ці люди будуть дуже вам вдячні, і у вас є шанс налагодити з ними, набагато кращі стосунки, ніж у вас є зараз.